Поехал в храм, где Люзовская дорога. Я подошел, постоял возле иконы, никого не было, взял, положил и ушел домой. И ноль седьмого тоже в этом месяце также сделал икону и отнес домой. А первую продал на Старотонном рынке.
Поліцейські викрили жителя Одеси у крадіжці старовинних ікон з місцевого храму. Оперативники розшукали чоловіка та вилучили викрадені ікони, які ще на початку минулого сторіччя меценати-містяни принесли в дар церкві. За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі. Правоохоронці встановили, що на початку липня правопорушник серед дня двічі приходив до храму як звичайний відвідувач. І коли служителі відволікались, знімав ікони зі стін, клав їх до пакета і непомітно виходив. Виявивши відсутність образів, настоятель звернувся по допомогу до відділу поліції номер один Одеського районного управління поліції номер один, на території обслуговування якого сталася подія. Поліцейські встановили п'ятдесятитрьохрічного зловмисника і місцезнаходження викраденого ними майна. Одну реліквію чоловік встиг продати, але поліцейські знайшли покупця і вилучили її. Іншу ікону зловмисник зберігав вдома, її поліцейські також вилучили.
Слідчі призначили в рамках розпочатого кримінального провадження судово-мистецтвознавчу експертизу, яка встановить цінність ікон та їхнє історичне значення. Попередньо їх вартість на аукціонах може починатись від п'яти тисяч доларів. Протиправні дії фігуранта кваліфіковано за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, до восьми років позбавлення волі. Наразі слідчі дії тривають, вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру.